Вітаю, друзі! І, як завжди, починаю з музики. Отримав ось такий шикарний диск. Есбірн Свенсон Тріо. Так, давайте я лише свій фейс покажу. Есбірн Свенсон Тріо. І сумно, і радісно. Сумно, тому що Свенсона вже немає. Есбірн Свенсон геніальний талант. Вважали, що він стане джазовим піаністом світу. Вийде на номер один, і це буде найбільш цитований, найбільш відомий. Він так швидко взлетів наверх. Я в якомусь етюді вже його згадував, мені дуже подобається це тріо і, власне, Есберн Свенсон, піаніст, який очолював, власне, тріо, який тупо в молодому віці, на пік зльот талановитих виступів, творчості, випуску, швидкого випуску записів, які розходилися миттєво в світі. Женевське озеро, пішов купатися, плавати, не вернувся, втонув. А це перевидання, це 95-й рік, живий альбом в двох вінілах. Це вже навіть не вініл, тому що йде мова про нову пластмасу, 180-грамовий пресінг, тобто новий вид пластика, який краще передає, чіткіше зберігає нарізку і краще передає звук. Звичайно, я зараз увімкнув, от зараз він і звучить, цей живий концерт. І от потрібно слухати. Я його взяв як демо, навіть на цьому апараті не буду довго крутити, тому що він такі диски в мене для інших апаратур, іншої апаратури і інших умов прослуховування. Просто я хотів показати, що те, що вийшло, перевидано. А, до речі, тут є така штука, називається Download Code, код для скачування. Код для скачування — це офіційно ви отримаєте разом з двома вінілами. Ну, того, хто цікавить слово вініл, вінілові диски в такій навіть незвичній пластмасі. Да, саме так. Зеленій. <laughs> Аудіофіли і цінують такі заманіжки, які все-таки створюють якийсь більш святковий ефект. Там міститься ще додатково і, де він у мене є, повинен бути, раз вони пишуть на пакеті, що повинен бути.
А, вон він лежить. Там ще міститься така картка, на якій є код для одноразового. Ось вона. Код для одноразового скачування в високій щільності запису. Ну, більше, ніж 32 КБ, звичайно. І от, зайшовши на сайт, який, власне, лейбл, який випустив, ACT, Есбьорн Свенсон записували в основному, ну, практично всі їхні диски, їх десь дисків 15 записано на ACT, компанії ACT. І от ACT, коли перевидає, а це вперше видано живий концерт 95-го року, вона дають можливість тих, хто слухає ще і в наушниках з закачкою, причому якісною закачкою, високої щільності закачкою, високою якісна передача звука. Цей же ж альбом можна офіційно зайти на сайт ACT і закачати. Один раз ви можете скачати і потім слухати на хорошому хедфоні, хороших наушниках, з хороших носіїв, не з телефонів. Там краще взяти флек-програвач і, відповідно, ті наушники, які відтворюють від 20 Гц до 20 тисяч Герц або 20 кілогерц. Тоді дійсно можна щось відчути. Ну, або програвати, як я програю вініл, правда, в інших умовах. Ну, такий Есбьорн Свенсон, EST група, давно розкручена, але яка вже не записує, тому що свого лідера ось так у житті втратила. Для когось, можливо, буде відкриття. Мені дуже він подобається. Я намагався зібрати максимальну кількість вінілів, вініли, які вони випускали. Здається, в мене практично є всі, в тому числі те, що вийшло вже після того, як Свенсона не стало. Але перевидавалися якісь, можливо, архівні наробки, живі концерти. Оце черговий вийшов свіжий 95-го року концерт. І буду мати насолоду його послухати. Зараз я його все-таки вимкну, щоб поговорити з вами на дещо іншу тему, яка вже заявлена в назві, і яку я навіть на початках... Ой, перепрошую, все-таки давайте акуратно, до таких речей треба ставитися акуратно. Вініл потребує повільності. От я вже колись говорив, що я хотів би прочитати, можливо, прочитаю лекцію на тему Slow Life, сповільнення життя, побудувавши її лише на одному слові – вініловий диск. Тому що вініловий диск не потребує так. Тут вімкнув, тут подивився, тут переключився, тут почитав почту, тут воно звучить, вже й забув, що звучало і так далі. Вініловий диск потребує ритуалу. Ну, як і ритуал прийняття чаю, приготування чаю, як і інші ритуали. Тобто вініловий диск потребує часу і ритуалу. Тому от оця суєта, вимкнув, витягнув, поставив, зазвучало, побіг на кухню, тут не проходить. І з великою повагою ставлячись до творчості тріо, яке я назвав, ЕСТ, тому Есбьорн Свенсон для мене потребує поваги і ритуалу. Я його потім, звичайно, прослухаю, ще раз прослухаю. Я вже його слухав. <laughs> Але сьогодні, як завжди, починаю терапевтичний етюд з позиції «а що новенько?», або «що тобі подобається?», або «що ти слухаєш?». Ну от. Отримав Есбьорн Свенсон Тріо Love 95, живий концерт, записаний на ACT, в високій якості, подвійний вініл, де ще double cut, можливість закачати і послухати вже флековські формати в хороших наушниках. І ну, от буду насолоджуватися, компенсувати напруження, тривогу, напруження дня, робочого дня. Так, вертаємося до основної теми і ще раз завожу. Як бачите, я сьогодні не приготував, ну, якби якісь пункти 1, 2, 3, 4, 5, пояснюючи їх. Я основну назву психотерапевтичного етюда «На неочікувано потрібно заслужити» вивожу її і зараз в ілюстрацію. Зараз я поясню, про що мова. На неочікуванку потрібно заслужити. В цьому є якийсь певний парадокс, і ви вже його вловили. Ну як? Неочікуванка, те, що ти не чекаєш. Не чекаєш, <laughs> але ти його чекаєш. Значить, ти робиш щось таке, ну, позасвідомо чекаєш, щось виконуєш щось таке, що ось ця неочікувана так, опа, бонус твого життя, тобі приймається як нагорода твоїх дій. Вау, так що ж, так в чому заслужити цю неочікуванку? І я навіть думав, коли створював цю тему, як же її пояснити простіше, тому що я від дуже близьких людей, на яких я все-таки і орієнтуюся на їхню думку, на близьких людей це ті, які в сусідній кімнаті, вони кажуть, ти робиш свої етюди дуже тривалими, ну ти набридаєш людям.
І я ж сам ж подумав, ну я черговий раз заявляю, ну твої етюди повинні, якщо ти вже щось робиш для себе, ну це ж не трибуна, де ти виходиш і починаєш віщати і тому подібне. Ну роби, якщо ти робиш для людей, роби так, щоб не займати їхній час. Донеси свою ідею. Вони ж просто чекають. Так скажи основну ідею, ми побігли на роботу. А я говорю тоді: ой, стоп, почекайте, люди, вау, ми ж про slow life говорили, ми сповільне життя. Дослухайте мене, не біжіть. А, добре, наступний раз, наступний раз. А наступного разу не буде. Не буде. Таке життя починає закидати нас в різні сторони, по різних країнах, по різних роботах. Ще чогось, в кінці кінців він зайнятий, потім я його забула, а потім раптом через 5 років згадала. Щось було в моєму житті, де щось мені там пробували сказати. І щось в мене зрезонірувало, але не встигла, не встигла, знову не встигла, не встиг. Тому я й говорю, роби коротше, встигне донести. Мені кажуть, роби коротше, встигне донести свою думку. Чого ти так багато говориш? Окей. На неочікуванку потрібно заслужити. І провожу просто не глибокі роздуми, далекі роздуми, філософські роздуми, а цитую власну казку. Угу. Виявляється, я ще й казки писав. Так, окрім оповідань психотерапевтичних, окрім повітряних оповідань, ще там те, що було видано, те, що можна ще знайти в інтернеті. Зараз, якби ідей багато, але не пишу, брак часу. А у мене ще й були казки. Казки не системно, і я не створив якусь таку цілу плеяду, збірку для когось, для чогось. Ну, це як передтеча психотерапевтичних етюдів. От вже щось в голові таке бродило, яке я вихлюпував через творчість. І один із варіантів цієї творчості було кілька казок, які я написав, встиг навіть опублікувати, причому опублікував не у вигляді там книжечки, збірника, а опублікував в газетах. Значить, ви можете розуміти, до якого часу це відноситься. Це ще було тоді, коли всі бігали за книгами, коли виграти підписне видання видавництва, повне зібрання Дюйма, це нарешті щастя на тебе навалювалося. Чи ще якісь речі. Ми прорвалися, дорвалися до можливості купляти книги, але їх було мало і потрібно було там прикластися, обміняти на макулатуру, того ж Булгакова, ще щось, ще щось і так далі і тому подібне. Це була епоха епістолярного жанру. От тоді я вже щось писав, в тому числі фантазував, дещо було смішно, але мої друзі, які відносилися до видавництва, їм це подобалося, і вони говорили: дай, можна опублікувати? Я казав: та беріть. І воно з'являлося в якійсь газеті, не страшно тиражовані, але тим не менше виходило, і ви буквально можете перевірити, якщо будете шукати, ну, якщо в когось буде таке, просто повірте мені на слово, такі публікації було. Так, вертаємося до основної теми. Так до чого це я веду? До того, що в мене була отака написана, надрукована казочка про щастя. Ну, як завжди, щось таке глибоке, філософство. Ще сам молодий, я вже починаю роздумувати про щастя. Психіатр, що візьмеш. І суть цієї казочки, і вона якби перекликається з сьогоднішньої теми на неочікуванку потрібно заслужити в наступному. А по ходу цієї казочки я розповідав про людину, яка втратила задоволення від життя, втратила щастя, щастя щоденного сприйняття життя як великої радості, яке тобі подарували, отак тобі подарували. Взяли і подарували. І людина перестає це цінувати і відчуває, що вона страждає. І вона думає, ну я ж загубила це щастя, і починає його шукати. Спочатку вона так обводить поглядом навколо себе, я переповідаю казочку, обводить поглядом навколо себе, потім розуміє, що скоріше, що коли вона йшла там чи на роботу, чи до друзів, чи просто прогулювалась, вона загубила своє щастя, його треба знайти. І з кожним днем вона все більше опускає голову і шукає під ногами. От буквально це нагадує мені мій особисто, це вже не казка, особисто момент в моєму житті, коли я в дитинстві знайшов стару польську монету в маленькому містечку, де проживала моя сім'я, батьківська сім'я, і я де пішов в перший клас. А славне місто, славне, славне місто Бережани Тернопільської області. І я знайшов одного разу просто монету, тому що, як завжди, коперсався ногами, лазив по якихось горбиках, де були будівництва, пацани там залазили завжди кудись лізли туди, куди не потрібно, де були стрічок тоді не було, просто стояла табличка «Заборонено», бо будівництво саме туди потрібно було знайти. І от ковернув ногою і знайшов мідяк, роз'їджений іржою, старий, старовинний. І це для мене був такий старт, якби нумізматики, хоча нумізматом я і не став. Але з того моменту я ходив саме так, з опущеною головою, абсолютно вірно. Аж батьки почали коригувати, казати, ти чого опустив голову? Ну підніми її, іди нормально. А я шукав. Я позасвідомо шукав <laughs> монети, які повинні були валятися на дорогах, на стежках, на горбиках, будь-де. І я ходив з оцим локатором, який крутив головою і так ногою розводив то траву, то в піску колупався, внаслідок чого завжди був забруднений і за що отримував вдома. Але рефлекс якби першої нагороди, монетка в твоєму житті перша, Щось таке дуже старе, на що можна було обміняти серед пацанів на поломаний ножик чи ще щось залишилося. І от людина точно так же починає опускати, я вертаюсь до казки, починає опускати голову і кожного дня ходити і шукати. Де ж воно щастя? Де? Ну де? Я ж тут вроді би був, я ж тут отримував оце щастя, задоволення, насолоду. І я прийшов в це кафе, я прийшов сюди, я прийшов в цей кінотеатр, в цю бібліотеку. Я ще і вона не може знайти. І від цього її згорбленість і пильний погляд вниз, очі, які постійно опущені вниз, ще більше стають звичною поведінкою її кожного дня. Вона кожного дня ходить з опущеною головою і поглядом під ноги, шаркаючою походкою, сповільнюючись, тому що можна пропустити, можливо, вже те щастя хоч невеличкий, хоч його невеличкий кавальчик, осколочок, щоб все-таки його знайти. Вона постійно дивиться вниз, і щастя вона не знаходить. А страждання її тільки підтверджує, що щастя немає. Ні задоволення немає, ні щастя немає. І от одного разу вона сіла, знову ж таки, ходячи, вже втомившись від цього пошуку, присіла в парку на лавочку, під дерево, в тіньочок, бо було жарко, з опущеною головою і знову ж таки шаркаючи ногою, розводячи папірці, сміття, шукаючи своє щастя і не знаходячи його. І тут їй на голову насрала ворона. Я перепрошую, я в оповіданні написав культурнішими словами, але суть її зводилася до того ж самого, до слова «насрала на голову ворона», що заставило її нарешті з емоціями, зрозуміло, не радісними далеко, підняти голову на ту ворону, яка задоволено каркнула, що вона виконала свою божественну місію, і тихенько собі полетіла, каркаючи свою пісню, про як вдало вона вцілила в лисину того, що там сидів внизу, і те біло-чорне п'ятно почало розповзатися серед волосся і на обличчі. І людина підняла голову і побачила інший світ. Вона побачила і те дерево, під яким вона сидить, і ту ворону радісну, яка летить, а вона їй вслід говорить якісь слова, ця людина, і вона побачила небо, і вона відірвала погляд від землі, до якої вона прикипіла своїм поглядом, Вона вдихнула глибше, і їй стало легше. Вона перестала думати про щастя. Вона побачила, що є ще щось інше. І плечі її випрямилися, і голова стала піднята, і вона <laughs> пішла змивати свою голову від тої ворони радісної, яка таки вцілила в неї. І оця ляпність по голові заставила її підняти голову. Це була неочікуваність. Це була неочікуваність, яку, мабуть, не варто заслуговувати в своїй житті, але життя заставляє нас іноді, коли воно тебе ж одночасно і нагинає вниз своїми проблемами, отримати якийсь бонус. Бонус – це все-таки нагорода. Але в даному випадку те, що зробила ворона, це також була нагорода, яка заставила людину випрямити плечі і підняти, різко підняти голову, і сказати якісь слова, але вже не опускати цю голову, а дивитися як мінімум уже прямо і не шукати те, що приходить до тебе просто само по собі, його не втрачають, воно є. Ти його не зауважуєш, тому що ти втупився поглядом і починаєш аналізувати і шукати те, що і так повинно в тебе природньо бути елементарно. На неочікуваність потрібно заслужити. Не потрібно опускати голову, потрібно крутити головою, потрібно бути точно так, як оце симпатичне створіння на цій світлині з таким світ відкривається для неї. Не знаю, що їй там демонструють, котика, собачку, якусь ляльку, але світ відкрився від звичних речей, від того бонусу, який їй підкидає. Єдине, треба бути настороженим і бути готовим для сприйняття ось цього бонусу, на отримання цієї неочікуванкої, щоб потім сказати: я не шукаю щастя, я просто живу в ньому. <laughs> Думайте, друзі, думайте.